Вітаємо вас у студії запису подкастів кафедри журналістики та засобів масової комунікації Національного університету Львівська політехніка. Ми раді презентувати новий проєкт – серію успішних кейсів, яка стане покроковою аудіоінструкцією для створення студентських стартапів. Сьогоднішній випуск присвячено важливій темі – пошук фінансування. Гостя нашого подкасту – неймовірна Валентина Рудько, майстер нігтьового сервісу та власниця салону Beefy Space. Цей проєкт реалізується в межах виграного гранту від громадської організації Асоціація з міжнародних питань Чехія. Привіт, Валентино.
Привіт! Я дуже рада бути сьогодні з вами і поділитися з вами своїми знаннями.
Ми також дуже раді, що ви виділили нам час та прийшли до нас.
Ви знаєте, це для мене дуже велика честь, і мені дуже приємно ділитися своїми знаннями, розказувати про свої помилки, розказувати про свої досягнення, щоб дозволити початківцям вчитися на чужих помилках, а не на своїх.
Ну, це супер, я думаю, ми можемо розпочинати.
Так.
Розкажіть, будь ласка, з чого ви почали перед тим, як відкрити власний салон і як до вас прийшла в загальному ця ідея?
Ой, спочатку все почалося з першої моєї стипендії, яку я отримала в Львівській політехніці. А потім мені допомагали батьки і, відповідно, стипендія. Спочатку я купила перші матеріали, потім я почала робити батькам, подругам, сестрі, там, одногрупницям і так далі, в гуртожитку дівчатам. Потім я почала купляти класні, якісні матеріали, пішла на першу роботу, там погодинно працювала, і так все починалося.
А чому саме майстер нігтьового сервісу?
Ой. Я в душі така доволі творча людина. У мене є якийсь такий не дуже сильно багато такого потенціалу творчості, але він є. І мені просто якось в один момент хотілося заробляти гроші. Стипендія була невеличка, у батьків я брати категорично відмовилася кошти, і мені треба було почати якось заробляти, чомусь вчитися і розуміти, що рано чи пізно, типу, ця сфера, яку я почну, типу, має приносити мені хороші фінанси. І я довго думала, що обрати, я обрала б'юті-сферу, я обрала іменно манікюр, і от вже 8 років я майстер манікюру і власниця студії.
А не складно було розділяти стипендію от на своє життя, на свої потреби та на матеріали?
Дуже складно, тому що <laughs> Ти вибирав, або ти купуєш хороші матеріали, або ти там живеш нормально там півмісяця, наприклад, образно. Але я ставила собі за мету, що я зараз відкладу ту стипендію для початку, а потім я буду заробляти більше і мені відіб'ється в рази більше, ніж я потрачу.
А які рішення ти вважаєш найважливішими на етапі вашої справи?
Найважливіші рішення, я думаю, що це має бути чітка поставлена ціль. Наприклад, сісти і чітко подумати, що саме тобі потрібно, що ти хочеш отримати. А якщо це для тебе просто гра і заробіток, то ок. Якщо ти хочеш надалі в майбутньому типу займатися цією сферою і розвиватись, тоді треба писати план, стратегію і думати там про рекламу, про робітників, про свої навчання і тому подібне.
А як щодо помилок у фінансах, тому що ми всі дівчатка такі не є дуже грамотні і не вміємо правильно розпоряджатися грошима?
Ну, я особисто людина не фінансово грамотна зовсім. От зовсім я і фінанси — це... Заберіть, будь ласка, їх від мене. Ось. Але зараз через стільки часу я би сказала, що найкраще це з самого початку, коли ти тільки починаєш якусь свою справу, не пошкодувати, а виділити фінанси для того, щоб навчитися бути фінансово грамотною, щоб навчитися правильно розпоряджатися грошима, щоб не витрачати їх на всяку фігню і те, що нам не потрібно, а чітко розуміти, на що можна тратити, на що не можна тратити. Це є в роботі, тільки в роботі. Ну, я про життя не говорю, тому що там немає, що можна, що не можна. Ось, наприклад, в мене були такі періоди, що я просто отак зайшла в Інстаграм вночі на якусь сторіночку, де продають матеріали, от побачила класну, красиву, стильну там лампу, і все, я загорілася нею, типу, вона гарна на вигляд. А те, що вона неякісна, те, що вона мені не потрібна, я навіть на це не звернула уваги, я просто витратила на неї гроші. Вот. А якби я вміла раціонально думати про свої фінанси і про те, що мені потрібно, що не потрібно, типу, я би її не купила.
В який момент ти зрозуміла, що тобі потрібно відкривати власний салон та наймати працівників?
В той момент, коли я захотіла більше заробляти, і в мене була завжди з дитинства така мрія бути директором, керувати людьми і допомагати людям, допомагати в плані робочих місць.
Ось. І в один момент я якось так сиділа, думала, думала, думала і придумала таку ідею, що піти працювати самі на себе, звільнитися з салону, в якому я працювала. І через півроку, коли я вже зрозуміла і плюс-мінус стала менш-ніж на ноги, я почала шукати дівчат і почала закупляти техніку для того, щоб відкрити салон. Спочатку я почала з плюс одного місця до себе, тобто працювала я і ще одна дівчинка, ну і з часом, типу, салон збільшувався. Я орендувала більше приміщення, я взяла собі двох дівчат і ми так почали працювати. Ось. Після того я хотіла ще більше масштабуватися, я взяла бровистів, взяла перукаря, але дівчинка працювала тільки по зачісках, фарбувань без таких чоловічих стрижок, щоб не було волосся в салоні, тому що для мене волосся чоловіче, воно настільки... Я просто працювала давніше в перукарні, де був перукар, і це дуже-дуже-дуже мені не подобалося. Ось. І все, якось отак воно почалося, і відкрилася студія. Через рік відкрилася ще одна.
А не було страшно в наш час відкривати от студію, не боялася якихось там ризиків?
Хто не ризикує, той не п'є шампанське.
Ну, це правда.
Страшно завжди. Даже зараз сидіти з вами, розмовляти мені страшно. Але, ну, це ж життя. Страшно завжди, всюди. І я думаю, що немає ні одної людини, яка чогось не боїться, яка не боїться щось почати, чи щось зробити, чи не почати. Ми всі боїмося. Але тут треба розуміти, що ти отримаєш. І, як каже мій один дуже хороший знайомий, треба йти туди, де найстрашніше.
Як себе змотивувати та не боятися йти от вперед, не боятися якихось там ризиків, запалити от всередині себе оцю іскринку?
Ми завжди будемо всього боятись. Немає такого моменту, періоду, що ми не будемо боятись. Ми його завжди будемо боятись, тому що в нашому житті, ну, наш організм так побудований на страху. І в мене, ну, інколи є страх вийти на вулицю, там взимку можна впасти і розбити коліно, давайте так, грубо говоря. Ось, ми завжди будемо боятися. Немає, типу, людей, які не бояться. Є люди, які просто рвуть на провал і не думають про наслідки, не думають про те, що щось погане буде. Вони думають про те, що буде все класно. І вони досягають свого, тому що вони мають ціль.
Чи були в тебе такі моменти, що в тебе в один час опускалися руки і ти нічого не хотіла?
Дуже часто.
Розкажи більш детальніше.
Дуже часто це вигорання, люди всі вигорають, особливо коли дуже багато працюють.
коли вони не дозволяють собі відпочити, не дозволяють собі там взяти вихідний, починається вигорання, і ти починаєш втомлюватись, і ти починаєш не любити нічого, особливо тим, чим ти займаєшся, особливо тим, чим ти гориш, живеш і тому подібне. У мене був недавно такий випадок, де я настільки вигоріла, що я не хотіла встати з ліжка, в мене почалася депресія, і я не знала, що мені робити. Я днями на пролом просто плакала, я перестала ходити на роботу, я перестала так трошки займатися студіями. Ну, і це так вам розказую секретиком. <laughs> І я в такому стані пробула доволі довго для мене. Ось, але в один день я вирішила, що треба брати себе в руки. Я зібралась і поїхала в гори на 5 днів. Я відірвалася в горах так, що я приїхала такою зарядженою. Я приїхала і я по-нові почала любити цей світ.
Ого, ну це щось дуже велике.
Я не знаю, що відбулося в тих горах, типу, хоч я не вживала алкоголь, ну, нічого, я просто гуляла по горах, каталася на квадриках, ну, просто активно відпочивала, проводила час, пила чаї, там просто насолоджувалася ранками, вечорами, зорями і все. І я приїхала заряджена, і щоб не вигорати, щоб не втрачати оцей ресурс, не втрачати себе, потрібно давати собі можливість відпочивати.
Можна сказати, морально та фізично перезавантажилась.
Обов'язково це потрібно для всіх, тому що, ну, поні вже не в моді.
Розкажи більш детальніше про те, як ти керуєш своїми фінансами.
Я не керую, ну, я керую, звісно, я керую своїми фінансами, але я наняла собі людину, яка мені допомагає. Тобто всі фінанси я поставила на неї. Вона допомагає мені правильно розпоряджатися ними, і я зняла з себе цю важку відповідальність. Я вважаю, що кожна людина має займатися тим, що вона вміє, а те, що вона не вміє, що вона навіть до того не бралася. Я не вмію працювати з фінансами. Для мене це незрозуміла робота, важко і, відповідно, мені краще, щоб в мене була помічниця, яка буде цим займатися. Це найкраще, що я змогла зробити.
Ну так, кожен має мати, як це сказати,
Свою місію.
свою місію по житті.
Кожна людина виконує свою місію і все. Хтось має пиляти ногтики, хтось має нарощувати вії, хтось має робити педикюр, хтось має керувати фінансами, хтось має керувати тими всіма людьми. Все. Кожен працює тим, на кого він вчився.
Супер. Тоді розкажи, поділися своїми планами на майбутнє, якщо можеш, такими маленькими.
Можу. Звичайно, я з вами поділюся. В мене в планах доволі так багато різних штук, але найважливіше і найголовніше, що я би зараз, над чим я зараз працюю, це масштабуватися в Європу. Я хочу відкрити студію в Польщі, в Варшаві або в Кракові, я ще точно не оприділилася. Ось, але хочу дуже масштабну студію відкрити, не на 3, там, 2, 4 робочих місця, а прям дуже велику студію для того, щоб надати більше робочих місць для хлопців, дівчат, які працюють, які живуть за кордоном, які змушені були переїхати, відкрити школу, навчати дівчат, хлопців, ну, тому що зараз це дуже розповсюджена робота серед хлопців майстра манікюру. Ось. І в майбутньому масштабуватися ще далі, ще більше. Це такі мінімальні плани, типу, на початок.
Ну, плани це такі грандіозні, тому що відкрити студію в іншій країні – це прям ого і вау.
Це складно, але це реально. Це дуже реально. Головне мати бажання і хотіти це робити.
Які би ти дала поради початківцям, які хочуть відкрити свій бізнес, свою власну справу?
Я би їм сказала, що вони не боялись, щоб вони ризикували і йшли до своєї мети. А саме головне, ніколи нікого не слухали, тому що в мій час, коли я починала, мені багато людей сказали, та нащо? Ну, тобі погано працюється в салоні. Ну, навіщо ти це робиш? Типу, сиди. Ніколи не слухайте нікого, йдіть до своєї цілі, ставте собі мету і досягайте її. Мрійте і візуалізуйте, тому що думайте, тому що це все збувається. Ось. І якщо перед вами стоїть яма, ви її обов'язково перескочите.
Тому що я знаю себе, я вже намагаюсь 2 роки відкрити свій власний магазин в Інстаграмі, і в мене руки ніяк не доходять. Я починаю, вони в мене опускаються, в мене якийсь депресняк починається.
Знаєш, як сказала мені одна людина, доволі недавно в мене була розмова з одною людиною, і ця людина мені сказала такі слова, що спочатку ти працюєш на бізнес, а потім бізнес працює на тебе. Тому що у мене, ну, коли в мене почався такий період вигорання, типу я сіла і така думаю, все, я не хочу, я хочу все закрити, я втомилася, я вигоріла, я більше нічим не хочу займатися.
І ми сиділи, дуже довго розмовляли, і ця людина мені каже: давай спробуємо щось нове, давай запустимо то-то, то-то. І я така, блін, ну це ж так багато часу потрібно. І він так каже, спочатку ти попрацюй хоча б півроку на бізнес, а потім він буде працювати на тебе. І мені ці слова так заклалися в голову, і справді воно так і є. Я працювала на, а зараз працює він на мене.
Ну, це дійсно круто, тому що такий пройти шлях і ризикнути відкрити свої салони – це дійсно дуже круто.
Тому не бійся відкривати. Тим більше це інстаграм-магазин. Тут головне бути активною, рілси, відоси і гарна картинка. Типу, візуал, він завжди приваблює людей і притягує. Тому не бійся, типу, відкривай, роби, ну, прогориш, ну, відкриєш пізніше, ну, там, ну, подумаєш, це не так страшно, як ми собі думаємо.
Дуже дякую тобі за такі щирі та чесні відповіді, що поділилася своїми досягненнями та планами на майбутнє. Я думаю, що кожна людина з цього подкасту візьме якусь маленьку частинку своїх планів на майбутнє та не буде боятись, а ризикне і відкриє свою власну справу.
Ну, я дуже надіюся, я буду дуже рада, якщо я комусь стала корисною, що комусь мій досвід пригодиться і хтось прислухається до мене.
А цей подкаст було створено у межах проєкту, реалізованого за підтримки громадської організації Асоціація з міжнародних питань Чехія. Всім бажаємо гарного дня та до зустрічі!
Слава Україні!
Героям слава!